Знищена росіянами під час наступу на Маріуполь мозаїка мисткині Алли Горської на мить ожила у Києві. Її намалювали прожекторами на стінах будівлі, де відбувся форум «Культурна та інформаційна реінтеграція деокупованих територій».
Один із дуже важливих голосів цього комітету є сьогодні разом із
Витвір Алли Горської, без сумніву, повернеться у рідне місто, запевнив тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. За його словами, нині влада робить усе можливе, аби зберегти надбання культури, яким загрожує знищення через російську агресію. Також має бути відновлене усе, що Росія вже зруйнувала на деокупованих територіях.
Три ключових напрямки – це відновлення людське, людського капіталу, повернення людей, виховання людей, навчання людей. Ми маємо мати той кадровий ресурс, який дозволить нам організувати процеси на деокупованих територіях, тих, хто навчить тих людей, які туди поїдуть. Другий напрямок – інфраструктурне відновлення, інфраструктурна реінтеграція. Це відновлення на нових засадах. І третє – це процес, це процеси, які існували, які безпосередньо забезпечували культуру, її життєдіяльність.
Чимало зусиль доведеться докласти і для того, аби повернути в український інформаційний простір громадян, які пережили російську окупацію.
Початок травня цей проект буде завершений, і ми будемо далі намагатися працювати з цим.
На думку спікерів форуму, тут потрібен спеціалізований контент та окрема стратегія.
Важлива теза, яку ми тут не чомусь не піднімаємо, але в європейській інтеграції немає такого слова, як перелаштувати мізки. Немає такого слова. Там є слово когось переконати, комусь дати аргументи, комусь дати можливості для переосмислення ситуації. Мовний телеканал для окупованих територій має бути. Якщо людина завтра захоче отримати таку можливість, вона має право її отримати.
Звісно, що український контент повертається на деокуповані території після їх звільнення збройними силами, адже ворог, захопивши нові міста і села, передусім нищить там усе українське. Тож поки жива імперія, яка хоче зруйнувати нашу культуру, кожен має мобілізуватися на її захист та відтворення, вважає очільник профільного міністерства Ростислав Карандєєв.